50-річну австралійку Ерін Паттерсон визнали винною в убивстві трьох літніх родичів її колишнього чоловіка, а також у замаху на вбивство четвертого. Суд розглядав гучну справу у містечку Морвел штату Вікторія. Злочин було вчинено там само 29 липня 2023 року. Того дня Ерін Паттерсон запросила на обід колишніх родичів і нагодувала їх яловичиною Веллінгтон, приправленою отруйними грибами. Внаслідок отруєння померли батьки колишнього чоловіка жінки Дональд і Гейл Паттерсони, а також сестра Гейл Гізер Вілкінсон. Її чоловік Ян Вілкінсон вижив, але пролежав у лікарні понад 2 місяці. Колишній чоловік Ерін Паттерсон Саймон на обід не прийшов, бо їхні стосунки дуже погіршилися через грошові суперечки. Судовий процес тривав 9 тижнів. Присяжні вислухали понад 50 свідків і винесли вердикт «винна». Ерін Паттерсон провини не визнала. З її слів, отруєння було випадковістю, а гриби вона купила в азійського торговця. Тепер суд має винести вирок. Водночас у Мельбурні відреагували на гучний судовий процес вуличні художники. Там на стіні будівлі з'явилася картина із зображенням отруйниці.